про які говорив Дональд Трамп. Зараз нібито намагаються синхронізувати санкції у Сполучених Штатах Америки та в Європі. У США обіцяють ухвалити законопроект про так звані пекельні санкції до кінця липня місяця. Європейська ж комісія може цього тижня, хоча залишилося часу не так багато, вже п'ятниця сьогодні, запропонувати плаваючу верхню межу ціни на російську нафту в межах проекту вісімнадцятого пакету санкцій. Що це означає? Що ціна верхня стелі на нафту російську буде змінюватися залежно від того, яка світова ціна, наприклад, на нафту марки Brent. Це поки що гіпотетично, але таке прописано було ще у двадцять другому році, коли країни Великої Сімки домовлялися про стелю ціни на російську нафту, але використовувати на практиці це не хочуть. Можливо, там заклали якусь таку підвалину, яка зараз заважає їм прямо використовувати цю норму. За даними видання Reuters, яке публікує цю інформацію, Єврокомісія розробляє механізм, який дозволить коригувати обмеження на російську нафту відповідно до змін глобальних цін на нафту автоматично. Одне із джерел агентства уточнило, що відповідний механізм все ще розробляється. Ну, направду, таке враження, що вони розробляють якусь програму комп'ютерну надскладну. І, за словами одного із джерел Reuters, наразі не зрозуміло, яким буде обмеження, але початкова ціна буде трохи вища сорока п'яти доларів за барель. Це теж непогана історія. Якщо встановлять навіть п'ятдесят доларів, це буде непогано. Це моя особиста думка, хоча треба було б встановлювати на рівні щонайменше сорока. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який також був присутній на конференції у Римі, під час виступу заявив про те, що Росія повинна заплатити Україні щонайменше п'ятсот мільярдів доларів збитків. Це якраз в контексті того, які санкції можуть бути запроваджені проти Росії, наскільки до них готові європейці і американці, і в тому числі, наскільки вони готові використовувати заморожені активи. Бо про них багато мовиться, але Європа поки що не готова робити жодного практичного кроку, який би був би спрямований на те, аби конфіскувати ці заморожені активи, хоча Росія постійно погрожує, щоб Європа цього не робила. Так от, що говорить Мерц? Ми оцінюємо матеріальні збитки приблизно п'ятсот мільярдів євро. Росія повинна заплатити ці збитки. Поки цього не сталося, Росія не повинна і не буде мати доступу до заморожених російських активів. Але враховуючи те, що на Росії грошей таких немає, вони точно їх не заплатять. І не лише тому, що цих грошей нема, а тому, що Путін ніколи на це не погодиться. Це моя особиста думка, але заява правильна. Тому будемо спостерігати за цим процесом, як європейці будуть рухатися в бік конфіскації російських активів, заморожених у Європі в першу чергу, тому що в Європі це левляча частка. І також у Римі, згаданому мною, лідери так званої коаліції рішучих за підсумками онлайн-зустрічі домовилися про заснування штаб-квартири у Парижі Та оголосили про завершення підготовки планів майбутнього контингенту в Україні. Плани, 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 рішень конкретних практичних немає, але це теж непогано, тому що це справді дуже хороший перший крок у формалізації цієї коаліції, про яку багато говорять, але яку ніхто ще насправді не бачив. Так от, під час зустрічі коаліції рішучих, я б її назвав коаліція охочих, лідери погодили структуру командування силами, які будуть розміщені в Україні після досягнення припинення вогню для його гарантування. Тобто вони будуть здійснювати моніторингову місію. І кажуть у британському уряді, військовий план був розроблений після зустрічі військових керівників у Парижі у понеділок, на якій було узгоджено стратегію створення сил та скоординовано плани з Є С, НАТО, США та понад двохсот планувальниками з тридцяти міжнародних партнерів. І говорять, що планування в межах коаліції має продовжуватися на постійній основі, тобто вони постійно будуть планувати. Ще раз наголошу, може видаватися, що це просто типове бла-бла, але ні. Якщо будуть конкретно прописані плани і доведені до учасників цієї коаліції, то у разі необхідності вони будуть дуже швидко реалізовуватися. І у разі сприятливих для цього умов. Сприятливі умови – це припинення вогню. Ну а вони будуть відповідати за моніторингом припинення вогню, проти чого активно виступає Росія, ви про це добре знаєте.